Усім привіт! А сьогодні ми дізнаємося, що таке взагалі подвійні студії в ДУЕТ. І разом з нами Паша. Паш, привіт!
Привіт.
Паш, будь ласка, розкажи взагалі, що таке подвійні студії і студії. Що це таке?
Почну з кінця. Студії. Це калька з польської мови. Студія означає просто навчання.
Угу.
То подвійні студії означає подвійне навчання.
А таке гарне слово, слухай.
Гарне, тому і пишемо його. Ну, це так, знову ж таки, наші польські колеги придумали, так написано в документах, тому офіційно ми використовуємо цю назву, але наряду з нею ще інша назва – подвійні дипломи. Це, по суті, одне і те ж саме.
Угу.
Подвійні студії – це дорівнює подвійні дипломи. Тобто навчання одночасно в українському університеті і в польському університеті. Під собою маю на увазі повноцінне навчання в польському університеті не один семестр, а цілу, цілу бакалаврську програму – це три роки. У нас в Україні чотири роки навчаються на бакалавра, тому наші студенти з другого курсу вже можуть поїхати навчатися на подвійних дипломах.
Так. Угу.
І тут уже все строго так, щоб співпадали спеціальності.
Ага.
Тому, наприклад, студенти наші з економічних спеціальностей, це економіка, менеджмент, маркетинг, торгівля, фінанси, вони можуть поїхати на подвійні дипломи навчатися на економіці.
Угу.
Ті, хто у нас навчається на комп'ютерних науках, можуть поїхати вивчати, да, інформатика, це там називається, або інформаційні технології.
На комп'ютерні.
Студенти технічних спеціальностей також можуть поїхати навчатись на спеціальність інженерія безпеки, інноваційні технології та сучасні матеріали. Вже три роки повноцінно студент перебуває в Польщі, навчається там.
Угу.
Програма поділена, ну, грубо кажучи, навпіл
Угу.
між українським університетом і польським університетом. Як це на практиці відбувається? Студент поїхав на подвійні дипломи навчатися, і у нього одночасно статус українського студента і польського студента з'являється.
І польського, так.
І в семестрі є дисципліни, на яких він навчається в Україні, ходить на українські пари онлайн, здає іспити, заліки теж онлайн в нашому університеті, і на деякі пари він ходить очно там в польському університеті і теж здає там іспити і заліки.
Угу. Угу.
І все. І ті, що він пропускає в Україні, перезараховуються, бо він їх пройшов в Польщі.
О, клас.
Ті, що в Польщі там він пропустив, вони зараховуються через те, що він в Україні це пройшов.
Тобто спільні дисципліни правильно можна здати або там, або там, і вони зарахуються і там, і там.
Да-да-да. Да. Ну, тобто навантаження нормальне.
Угу.
Це не так, що ти одразу там навчаєшся в двох університетах.
Ну да.
Це, ти, по суті, програма як в одному університеті, але ти от, юридично навчаєшся в двох університетах.
Угу.
І коли вже від двома мовами, трьома мовами навіть, бо ми англійську до цього додаємо.
І на двох мовах одночасно.
І у нас вивчають англійську, і там в Польщі вивчають англійську.
О, клас. Угу.
А, і наприкінці цієї програми е, студент випускається вже з двома дипломами. Як один з наших студентів казав, от якраз випускник цієї програми, що йому двадцять один рік, і в нього є два дипломи і знання двох мов.
Угу. Клас.
І можливості перед ним просто широчайші.
А він не сказав, де легше вивчати англійську, в Польщі чи в Україні?
Не сказав.
Не сказав?
Сказав, але да, я думаю, що з англійською мовою там трохи краще ситуація, бо в Європейському Союзі взагалі стандарти по вивченню англійської мови, вони вищі.
Думаєш? Угу.
І ну, там реально в університетах викладачі, ну, вони по суті є носіями мови.
Угу. Ну так.
У всіх рівень С один, С два, і тому вивчати англійську мову в Європейському Союзі набагато, набагато краще, ніж в Україні.
Легше. І практика, напевно, в нього ж там більша.
Практика звичайна. Ти, ти казала за гуртожиток у студентській, в студентському гуртожитку, там в Польщі проживають не тільки українці і поляки.
Угу.
Приїздять навчатись в той університет студенти зі всього світу. І мова міжнаціонального спілкування – це англійська.
Угу. Англійська.
Тому да, там в гуртожитку можна почути польська, українська, англійська, в одному реченні все це переплетено, дуже цікаво.
Паш, це ж взагалі унікальна можливість в двадцять один рік мати вже два дипломи, і український, і польський. Це взагалі щось нереальне, але ця можливість є в ДУЕТ. Клас.
Так, так і є. І причому польський диплом – це не просто польський диплом, це диплом європейського зразка, який е, приймається в усіх країнах Європейського Союзу, а отже і в усьому світі, тому що Європа – це, е, це бренд, це, це те, що в усьому світі знають.
Клас.
Європейський диплом е, одразу відчиняє багато дверей. Ну і окрім того, що два дипломи, ти ще й е, володієш двома і навіть трьома мовами, тому що ну, рідна українська мова, польська мова, яку ти вивчив під час навчання, і ще англійська мова, яку ти вчив. Тому да, можливості для студентів відкриваються після цих програм просто нереальні. Крім того, багато студентів, навчаючись на подвійних дипломах в Польщі, десь хтось підпрацьовує, спочатку знаходять там різні підроботки, десь в ресторанах, або там дівчата десь в б'юті-сфері. Але вже під кінець навчання багато хто зі студентів починає працювати саме за спеціальністю. І вже стажуються в різних компаніях, європейських компаніях, світових компаніях, і розпочинають будувати свою кар'єру.
Клас. Це ж взагалі високий рівень, це взагалі прям те, до чого, напевно, крокує кожен навчальний заклад, щоб студенти працювали за спеціальністю.
Так, саме так.
Це топ. А підкажи, будь ласка, от така історія з подвійними дипломами, вона існує тільки в Україні, ну, наш навчальний заклад дає такі можливості тільки в польському університеті, чи, можливо, в інших також?
Основна програма у нас з Польщі йде.
Е, Минулого року ми підписали ще договір з Литовським університетом Вітовта Великого в Каунасі. І е, це програма теж подвійних дипломів, подвійного навчання, і вона розрахована на студентів спеціальності менеджмент. Саме для цієї спеціальності, в чому головна фішка цієї програми, що навчання в Литві відбувається не литовською мовою, а англійською мовою.
Угу. Ух ти.
І це одразу дає великий старт для студентів, тому що англійська мова, ну це зараз лінгва франка, головна мова міжнародного спілкування, головна мова бізнесу.
Да. Це база. <laughs>
Да, тому англійська – це база, дійсно. І, ну, якщо коротко описати програму, то студенти з менеджменту у нас тут в дуеті, вони навчаються перші два курси тут в Україні. І поки вони навчаються в Україні, вони готуються до того, щоб поїхати в Литву, і там же навчання англійською мовою, тому вони активно вивчають англійську.
Угу.
І поки вони знаходяться тут в Україні, є можливість вивчати англійську одразу в Литовському університеті з носіями мови, щоб досягти належного рівня, тому що, щоб на цю програму потрапити, треба мати до кінця другого курсу принаймні рівень бе два.
Угу. Ну так, так. І також потрібен якийсь сертифікат, який буде це підтверджувати.
Так, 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 але це можна одразу ж навчатись в цьому Литовському університеті. Вони ж видадуть сертифікат, сертифікат, який визнається багато де, який, де, який залишиться зі студентом, і теж це дуже крута, крутий бонус буде для нього.
Угу.
І з третього курсу студенти вирушають в Литву, там навчаються ще три семестри, тобто півтора року, повертаються в Україну, захищають диплом і знову отримують два дипломи.
Угу. Угу.
Український диплом з менеджменту і литовський дорівнює європейський диплом англійською мовою, де зазначено, що студент навчався англійською мовою з бізнес-логістики.
Угу.
Тобто дві отаких от дуже цікаві спеціальності поєднані – це менеджмент, управління процесами і це логістика.
Угу. Так.
Це те, що дуже, дуже зараз востребована спеціальність, тим паче, якщо дивитися в майбутнє, коли скінчиться війна, коли буде процес відбудови України відбуватися, дуже потрібні будуть експерти з логістики.
Найважливіше, напевно, так.
Тому да, це також дуже, дуже крута можливість для наших студентів, які прагнуть здобути дуже востребовану професію і підтягнути свій рівень англійської, не просто підтягнути свій рівень англійської, а мати дуже високий рівень англійської, випускаючись з університету.
Угу. Тобто, наприклад, як в польському університеті потрібен сертифікат е, про польську мову, тут не потрібен сертифікат ні про польську, ні про литовську, потрібен лише сертифікат про англійську мову.
Так, сертифікат з англійської мови і можливість вивчати англійську мову вже з першого курсу в Литовському університеті.
Клас взагалі. Угу. Угу, я зрозуміла, клас взагалі.
Ну і польська мова, нею розмовляють в Польщі. Польща дуже близький, наш партнер, да, але В Литві навчання англійською мовою.
Ну так. Англійською, так.
Англійська відкриває просто весь світ.
Кордон.
Ну і зі свого досвіду я і викладаю трохи англійською, маю рівень С один. Я скажу, що найкращий спосіб, як вивчити англійську мову, це бути зануреним в середовище англомовне.
Угу.
І це саме те, що дає ця програма.
А підкажи, будь ласка, хтось вже навчається по цій програмі литовській?
Поки що е, у нас такого досвіду не було, бо ми лише минулого року підписали документи, тому ми зараз націлені на абітурієнтів, які вступають до нашого закладу, на менеджмент, і агітуємо всіх записуватись на цю програму, вже готуватися, тому що ну, це дуже крута можливість.
Підписали. А підкажи тоді ще про оплату. Знову ж таки, це безкоштовна історія. Він, там, студент, да, вступає на контракт в Державний університет економіки і технологій, платить за навчання тут, їде безкоштовно на три роки, правильно, платить лише собі за гуртожиток, так, ну, там, за проїзди і так далі.
Угу.
А, а чи може він отримувати стипендію? Він туди вступає також умовно на контракт, чи не безкоштовне от зі стипендією?
Угу.
Чи є якісь ось такі там плюшки, чи ні, чи немає?
Да. Це, по-моєму, дуже крута фішка взагалі цієї програми, тому що да, неважливо від того, чи на бюджеті у нас студент навчається в дуеті, чи на контракті, він вступає на безкоштовну форму туди в Польщу.
Угу.
Він не платить за навчання, за нього платить Європейський Союз.
Клас.
Стипендії він не отримає. Ну, якщо він там на бюджеті в Україні отримує стипендію, то, звичайно, він отримує українську стипендію.
Угу. То може, так.
Так, навчається безкоштовно в Польщі.
Це ж взагалі крута ініціатива. Він може безкоштовно, ну, по факту студент може безкоштовно отримати дві спеціальності, якщо вступить навіть на бюджет.
Так, так.
Це така мотивація, знаєш, для студентів, щоб вони краще складали ен ем те.
І да, да. Для цього не треба ніяких додаткових іспитів здавати. Ти вже вступив у нас в Україні, все там Ен Ем Те пройшло.
Угу.
Для того, щоб вступити в Польщу, тобі не треба здавати ніяких додаткових іспитів, тобі взагалі нічого не треба, окрім бажання, ну і польської мови.
І польської мови, знову ж таки, да, ця умова є актуальною. Спеціальності, в принципі, потрібно обирати суміжні, щоб вони були однакові, правильно.
Так.
А підкажіть ще про гуртожитки, скільки людей проживає в кімнаті, про санвузел, від, відокремлена дівчатка від хлопчиків, як взагалі це все відбувається там?
Якщо ми говоримо про університет Яна Длугоша, там вже є досвід, студенти вже жили в гуртожитку, то це модульний гуртожиток, тобто є декілька кімнат, вони з'єднані, у них є спільний санвузол. Дівчата, звичайно, проживають окремо від хлопців, в кімнаті від двох до чотирьох людей проживає.
Угу.
Умови, в принципі, дуже комфортні, це сучасний гуртожиток, європейський, не радянський. От, без тарганів, без нічого такого.
Слава Богу, да?
Да.
Тому, в принципі, умови дуже комфортні і ціна за європейськими мірками дуже прийнятна.
Мірками нормально.
Крім того, для українських студентів, якщо туди приїхати, можна написати заяву і перший певний період отримувати скидку на проживання там, до п'ятдесяти відсотків.
О,
Це якщо ми говоримо про Польщу.
це взагалі круто.
І в Литві приблизно така ж сама ситуація. У нас ще ніхто не їздив, але приблизно так само влаштований гуртожиток і по ціні для Литви ну, набагато дешевше, ніж квартиру знімати.
Угу.
І в гуртожитках там також в цьому університеті навчаються люди з усього світу.
Угу.
Тому там таке міжнародне ком'юніті формується, також двіжуха студентська постійна, тому це теж дуже, дуже цікавий досвід, не тільки навчання, але й життя студентське, що в Польщі, що в Литві.
А скажи приблизно про вартість гуртожитка в Польщі.
Наразі польські колеги зазначають, що гуртожиток коштує п'ятсот п'ятдесят злотих на місяць.
А в гривнях? <laughs> А, п'ять, п'ять, п'ять з половиною тисяч гривень.
Множимо на десять. п'ять тисяч п'ятсот. Да.
А якщо є бажання, наприклад, не проживати в гуртожитку, це не є обов'язковою мовою. Студент може навчатися і там, ой, навчатися в університеті, да, там, а жити там в квартирі умовно, або там з друзями, там же ж різні є випадки, так?
Ніхто не заставляє. Угу. Так багато наших студентів, які вже навчались на програмі подвійних дипломів, і робили. Вони приїздили, вони спочатку жили в гуртожитку, знаходили собі друзів, знаходили роботи собі додаткові і вирішували, ще встигають працювати студенти.
Угу. Можна ще встигати працювати? Клас.
Студенти можуть набагато більше, ніж, ніж самі собі думають, насправді.
В них енергія, молода кров.
Звичайно, звичайно. Да, і знаходили собі квартири в місті, або скидались, або навіть самостійно там жили. Тобто ніхто не заставляє жити в гуртожитку, це просто надається така можливість, можна знайти собі житло.
Угу. Клас, Паш, дякую тобі за таку змістовну відповідь. Було дуже цікаво. Розказав на зрозумілій для нас мові. Дякую тобі.
Дякую.